Приводу дивертикулярного ураження товстої кишки, яке ускладнення дивертикулітом. Дані лекції побудовані на результатах обстежень Всесвітнього товариства невідкладної хірургії, на німецьких рекомендаціях датованими 20 і 22 року. Що таке дивертикулярне ураження? Це патологічний стан стінок товстої кишки, що супроводжується появою мішкоподібних гриж, а саме дивертикулів. Частіше всього це утворюється в місцях проходження самих судин через кишкову стінку, внаслідок чого там відбувається застій крові з розвитком подальшого запалення. В молодому віці дана патологія зустрічається приблизно в 2-5%, але з віком ця ситуація значно погіршується, захворюваність зростає, і у пацієнтів, які досягли 70-80-річного віку, це відсоткове ураження може сягати 70-65%. Частіше хворіють пацієнти з надмірною масою тіла і саме чоловіки. Як це воно, в принципі, виглядає? Дивертикулярне ураження з боку колоноскопії ми бачимо слабкі стінки у вигляді мішковидних таких дирок, як будто би сотами побита кишка. Ось це все дивертикулярне ураження. Так виглядає схематично воно на товстій кишки. Ззовні це мішкоподібне випинання. На іригографії прокрашується затікання контрасту в самі ці дивертикули, такі бачимо, як стовпчики маленькі, ось воно чітко, це таке обширне дивертикулярне ураження. І на комп'ютерній томографії воно виглядає таким накопиченням міхурців повітря безпосередньо в самій стінці товстої кишки. Який буває дивертикуліт? Він буває ускладнений і неускладнений гострий дивертикуліт. Всесвітньо прийнята класифікація гострого дивертикуліту – це класифікація Хінчі. Вона заключається в тому, що патологічний стан розділяється на 4 стадії Хінчі: 1, 2, 3, 4. Що таке Хінчі 1? Це периколярний абсцес, тобто абсцес, який знаходиться навколо товстої кишки. Ризик смертності в даному випадку всього-навсього 5% сягає. Хінчі 2 – це внутрішньочерепний або тазовий гнійник. Ризик летальності також невисокий в даної групи пацієнтів, сягає 5%. Хінчі 3 – це генералізований перитоніт гнійний, як правило. Дана ситуація може характеризуватися летальністю до 13%. Розлитий каловий перитоніт пацієнти при навіть наданій правильній допомозі мають ризик померти до 50%, саме 43%.
Схематично, як це все виглядає. Хінчі 1. Ми бачимо, що є дивертикулярна кишка з дивертикулами стінки, і гнійник знаходиться, як правило, це гнійник знаходиться в брижейці товстої кишки. Як правило, це сигмоподібна кишка. Хінчі 2 – це з утворенням гнійника, як правило, це в малому тазу буває. Розлитий перитоніт і каловий перитоніт – це, як правило, коли є вже пряме сполучення черевної порожнини з просвітом товстої кишки. Є інший, скажімо так, модифікована класифікація Кейсера, тобто вона незначно відрізняється від класифікації Хінчі. А чим вона відрізняється? Невелика є модифікація в плані того, що Хінчі 1 розділила на першу А і першу Б стадію. Чим воно відрізняється? Перша 1А – це не сам гнійник, а просто запалення жирової клітковини, а 1Б – це вже з сформованим гнійником. Але в світі більше користується класифікацією Хінчі. Ось отак виглядає 1А Кейсера. Це є просто запалення брижі, 1Б вже сформований гнійник. Тазовий гнійник, перитоніт і каловий перитоніт. На комп'ютерній томографії що ми бачимо відповідно? Коли є 1А, ми бачимо, що є просто потовщена брижа в області дивертикулярного ураження. 1Б – потовщена стінка з розвитком гнійника навколо стінки. Є тазовий гнійник, це Кейсер 2, перитоніт – це рідина в животі над печінкою по фланкам, і каловий перитоніт відрізняється від розлитого перитоніту з комп'ютерної томографії, то що окрім рідинних скупчень в животі, ми бачимо, що там є прошарки повітря, говорить про те, що є перфорація порожнистого органу. Як ми його діагностуємо? Ультразвук або комп'ютерна томографія досить високу діагностичну цінність має 90-95%. А за лабораторними показниками це загальний аналіз крові, це реактивний білок, в принципі, достатньо цих показників для того, щоб встановити важкість стану і потім контролювати в подальшу якість лікування. Так. По поводу, завжди стоїть питання по поводу колоноскопії. Якщо ми запідозрили і діагностували на УЗІ або на комп'ютерній томографії, що є дивертикулярне ураження кишківника, питання, як його побачити, є воно, немає, робить колоноскопію взагалі чи не робить. Що каже про це література? Що якщо у пацієнтів є дивертикулярні абсцеси, які лікували без операції, була консервативна терапія, то можна запланувати через 4-6 тижнів після епізоду атаки зробити колоноскопію. Рекомендація досить низької, Рекомендація слабка, тобто 2С, тобто це не один рекомендація. А пацієнти, які мали неускладнений дивертикуліт і лікувалися без операції, то ранню оцінку за допомогою колоноскопії можна взагалі не робити. Чому так? Тобто, вроді би, здається, що то, що є дивертикуліт, обов'язково треба зробити колоноскопію для того, щоб там все побачити, нічого не пропустити. Дивіться, проаналізували 9 досліджень, майже 2,5 тисячі пацієнтів з неускладною формою дивертикуліту. Колоноскопія після неускладненого дивертикуліту виконали 60% пацієнтів, майже 1,5 тисячі пацієнтів. 17 пацієнтам було із цих діагностовано КРР, це колоректальний рак. Тобто поширеність менше 2%, 90%, 95 довірчий інтервал. Гіперпластичні поліпи були у 10%, це 156, аденома низького ступеня злоякісності 90 пацієнтів і прогресуюча аденома 32 пацієнти. Тобто у таких пацієнтів досить велика кількість знахідок знаходиться. І насправді це під клінікою дивертикуліту можуть ховатися зовсім інші захворювання. Так, по поводу лікування. Імунокомпетентні пацієнти, це ті пацієнти, в кого немає проблем з імунною системою. Тобто неускладненим дивертикулітом без системного запалення, таким пацієнтам антибіотики не назначаються. Гляньте на рівень доказовості 1А, це найвищий рівень доказовості. Тобто, якщо є неускладнена форма дивертикуліту, там 1, 1А, 1Б або просто Хінші 1, і бачимо, що є локальне запалення, антибіотики, комбінація антибіотиків пацієнтам не назначається. А якщо є такі пацієнти, кому це все потрібно дати, то починається не з інфузійної консервативної терапії, а з пероральної антибіотикотерапії. Також досить серйозна рекомендація 1Б, яка на серйозних даних аналізу. У мене була пацієнтка на цьому тижні, молода жінка, 50 років, також неускладнена форма дивертикуліту, без гнійника, тобто по факту, якщо по кейсу це 1А стадія, їй назначена була нестероїдна протизапальна терапія, корекція дієти з метою нормалізації стула і назначений рифампіцин. Альфа-нормікс називається. Це специфічний препарат, який зараз ми про нього поговоримо, який, в принципі, показаний для лікування тільки дивертикулярного ураження, ускладненого дивертикулітом товстої кишки. Є деякі дані, як правило, це в Німеччині рекомендації, то що мезакол назначають мезаламін, це 5 АСК. По факту це ті препарати, які назначаються для лікування неспецифічних захворювань, запальних захворювань товстої і тонкої кишки, це як крона, няк.
Ми, в принципі, не застосовуємо дану препарати, а в Німеччині вони в рекомендаціях є. Рифаксимін – це альфа-нормікс, він назначається по 200 мг 3 рази на добу. Курс лікування становить від 5 до 14 днів, в залежності від вираженості запального процесу. І нестероїдні протизапальні препарати курсом. Як правило, ми починаємо з банального парацетамолу по 500 мг два рази в день, назначаємо на курс в середньому на 10 днів. Хінчі 2. Як його лікувати? Якщо гнойники невеликі, тобто менше 5 см у пацієнтів, є дивертикулярний абсцес або там в малому тазу він є, лікується він консервативно за допомогою антибіотикотерапії. Якщо ж він більший і є можливість його достати під УЗІ контролем, як правило, це відбувається, то варто скористатися даною можливістю, відсанувати гнійник і провести пацієнта ну, як малоінвазивно, консервативно. Якщо ж все-таки немає можливості, є великий абсцес, не піддається консервативній терапії, немає УЗІ пункції, ну, можна скористатися хірургічною санацією, там це або лапароскопія, ну, вже якщо геть-геть біда, то лапаротомія. Лапароскопічний лаваж чи операція Гартмана. Операція Гартмана – це обструктивна резекція кишківника з виведенням кінцевої стоми. По поводу дуже великі це Сканді, Леді, це 15-14 рік досліджень, досить великі дослідження. Порівнювали, що порівнювали? Екстрена резекція, лапароскопічний лаваж при гострому дивертикуліті Хінчі 3 показує порівняну смертність, порівняно, але пов'язаний з частотою невдачі, з більшою потребою повторній операції через неефективність лікування та утворення внутрішньочеревного абсцесу. В принципі, різниці по смертності в цих випадках не було. Первинний анастомоз чи операція Гартмана при дивертикулітах також то, що вартує уваги. Питання восстанавливати, не восстанавливати сразу кишку, виводить протективну стому чи не виводить протективну стому, залежить від перше, від важкості стану пацієнта, від його імунокомпетентності, від супутньої патології, взагалі важкості пацієнта. Понятно, що якщо приїхав пацієнт вкрай важкий соматично, ніхто йому первинний анастомоз накладувати не буде, затягувати операцію не буде, буде мінімальний об'єм операції, обструктивна резекція з виведенням стоми, стабілізація пацієнта, тільки з якимось там час буде вирішуватись питання про відновлення кишківника. Ще одне дослідження з 2012 по 2016 роки, бачите, 130 тисяч пацієнтів, включено відібрали 2700.
Із цих 2700 тільки 208 людей, це менше 10%, наклали первинний анастомоз, але з протекцією петлевою ілеостомою. Операція Гартмана порівнювалася, проводили операція проти первинного анастомозу з ілеостомою, і, в принципі, смертність операція Гартмана становила 7,6%, а первічний анастомоз з протективною стомою навіть рівень смертності був менший, ніж при банальній простій операції Гартмана. Захворюваність 55-48%, в принципі, різниці, тобто ускладнення, захворюваність — це ускладнення після даного оперативного втручання, воно майже там не відрізнялося, 55-48%. Первинний анастомоз з ілеостому не призводив до рівня смертності або до якихось важких ускладнень. Тобто реально первинне відновлення воно можливе, і якщо пацієнт соматично це все витягує, то варто цим скористатися. І хоч можна захистити анастомоз стомою, можна не захищати його взагалі, але все від поширеності запального процесу і дуже важливо від коморбідності пацієнта це все залежить. Первинний анастомоз відвідною петлею ілеостомою принаймні безпечною, а є безпечною альтернативною операцією Гартмана для окремих груп пацієнтів, які потребують невідкладної хірургії з клінікою дивертикуліту. Ще 25 досліджень, це вже 19 рік, 3,5 тисячі пацієнтів. Операція Гартмана летальність 10% і 9,4% рандомно контрольованих дослідженнях. Рівень смертності у пацієнтів з первинним анастомозом був нижчий, ніж у пацієнтів з операцією Гартмана, приблизно 8% і 4 в рандомізовано контрольованих дослідженнях. Первинний анастомоз на 40% нижче рівень смертності. Вроді би операція більша, травматичніша, і стома, але пацієнти на 40% менше гинули, чим при обструктивній резекції. Але якщо ми про метааналізи рандомізовано контрольованих досліджень, ну, вони не продемонстрували якоїсь там критичної різниці в смертності у пацієнтів з операцією Гартмана і з первинним відновленням. 10-й рік, теж дослідження, 51 пацієнт, невелика вибірка, вік до 70 років. Їм спочатку робили обмежену резекцію, промивання, санація, а через 24-48 годин після реконструкцію відновлення, тобто раннє відновлення було. 84% вдалося відновити прохідність кишківника. В чотирьох випадках з них була петлєва стома защитна. В 13% це 5 пацієнтів потікли анастомози. Потікли анастомози. У кого не було стоми, і це вимагало наступного оперативного втручання, санації черевної порожнини, додаткового виведення іліостоми петлевої. Смертність становила майже 10%. 35 пацієнтів, які що вижили, це 76%, покинули лікарню без проблем, тобто з відновленим кишківником, без стоми. Фасціальне закриття, тобто рани у всіх позаживали нормально, тобто без якихось великих грижових дефектів. Питання самого дивертикулярного ураження товстої кишки: оперувати чи не оперувати. Раніше було як? Якщо у тебе немає одного-двох приступів дивертикуліту, то тобі операція на кишківнику не показана. Зараз трошки по-іншому до цього відносяться. Якщо у пацієнта діагностований є локальне ураження, дивертикулярна хвороба, але не було ні одного епізоду, ви маєте право пацієнту запропонувати оперативне втручання в об'ємі резекції кишківника, пояснити можливі наслідки, що може бути після операційного періоду, що може бути, якщо пацієнту не виконати операцію, тобто які варіанти можливі. А оперуватися чи не оперуватися, це вже, в принципі, має вирішувати пацієнт. Часто звертаються пацієнти з болями в животі, під час обстеження діагностується локальне дивертикулярне ураження, там чаще всього це сигмоподібна кишка, є больовий синдром. Є больовий синдром. Розкажемо пацієнту, що це можливо пов'язано з дивертикулярним ураженням кишківника. Пацієнт іде на операцію, ми її виконуємо, але пам'ятайте, що хронічний якийсь больовий синдром в животі при наявності дивертикулярного ураження без дивертикуліту, виконана операція, то біль в таких пацієнтів після операції у 60% він зберігається, він не пов'язаний з дивертикулярним ураженням кишківника. І про це також треба сказати пацієнту. Тому що якщо розказати, що це 100% оттуда, в нього ні одної атаки не було дивертикуліту, то, скоріш за все, що цей больовий синдром так і залишиться. І потім будуть претензії у пацієнта. Яка ж профілактика дивертикулярного ураження? Це зниження маси тіла, це обов'язково, тому що в початку лекції ми спілкувалися про те, що один із факторів це чоловіча стать і ожиріння, високий тиск в черевній порожнині, збільшене дивертикулярного ураження як набутої патології, тому що дивертикулярне ураження може бути і вроджене, але в більшості випадків це набуте.
Тютюнопаління, нестероїди, фізична активність, дієта з великою кількістю клітковини і важливо, що зменшення в раціоні це червоного м'яса. Але якщо у пацієнта була атака і ви її пролікували консервативно, розказали всі ці профілактичні міри, і якщо навіть вона буде дотримуватися всіх цих рекомендацій, шанси того, що може повторно бути атака, досить-досить висока. Тобто дотримання 100% гарантії рецидиву не дає. Так, якщо запущу зараз, а ну, відкрити, да. Це наш клінічний випадок. Пацієнтка поступила з клінікою болі в животі, КТ, вроді би як абсцес діагностований на комп'ютерній томографії. Включайте. Як абсцес, некроз жирового додатка по типу апендижиту діагностовано. Пацієнтка товста, прийнято рішення про лапароскопію після консервативної терапії, лапароскопія і резекція некротично зміненого жирового додатка. Але не все так просто, як оказалося в графстві. Следующее відео. А ну, включаємо відео. Це зайшли в живіт. Да, дійсно є ознаки апендижиту, тобто некроз жирових додатків в декількох місцях, їх забрали, видалили. Але щось не так все просто, не так все гарно виглядає. Бачите, яке ожиріння в пацієнта, наскільки виражена жирова клітковина навколо товстого кишківника. І в мене мучило, мучило, все-таки я почав розматувати цю сигмоподібну кишку, і забирати цей жировий додаток, який досить негарно виглядав. Відтоді видалялося до того, що це досить великих розмірів дивертикул сигмовидної кишки, не в брижейковому краї, а вище брижі. Був епізод, скоріш за все, дивертикуліту по типу Кейсер 1А, 1А, можливо, було і 1Б, яке самостійно в нього воно пройшло. Прийшлося зробити, скажімо так, атипову резекцію сигмоподібної кишки по типу клиновидної з ручною пластикою, тобто з накладанням дворядного ручного шва.
Післяопераційному періоді пацієнтка там на третю добу виписана, больовий синдром повністю ушов. Тобто, в принципі, я з нею десь спілкувався через 1,5 року після операції, в принципі, результатом вона задоволена, больовий синдром в неї не вернувся, тобто оперативне втручання виконано було правильно і за показами. Тобто видаляв я цей жир, тому що він трошки ущільнений був. І в той момент, і получився вже такий момент, що видалили дивертикул, він десь до 2-3 сантиметрів. Така ж, там зараз покажу, як на препараті він виглядає, але обійшлося без стом, без нічого, все позаживало. Можна перемотати його далі там трошки. Дальше. Дальше. Дальше, дальше, так, ближче до кінця. Показати, як дивертикул той виглядає, але в цих жирах, звісно, розібратися було важко. Оце все дивертикул. Дивертикул, краєве висічення кишки разом з дивертикулом, з цим жировим нашаруванням. Кстати, її жир в її випадку він і, в принципі, врятував, тому що він як окутав зону запалення і тим самим відмежував цей процес. Якби не було б цього жиру, дивертикул, бачите, проти брижейковий край має бути, в неї була би дирамаха і було б хінчі 3, хінчі 4. Тобто були б великі-великі проблеми, але в її випадку все, в принципі, обійшлося. Вскрили просвіт кишківника, з дивертикулом видалили, далі перемотайте на кінець. Наклали двохрядний ручний шов, і в неї, в принципі, все зажило. Дефект кишки там получився десь в районі 2-3 см. Закриваємо це відео. Кишку встановили, чи до кінця там перемотайте, щоб вже в кінці видно було, як воно виглядає. Двохрядний шов, встановили цілісність кишківника. Це слава Богу. Тобто обійшлося без обширної резекції сигмоподібної кишки. Хоча були і такі думки після того, як вскрили дивертикул. Так, ось так виглядала стінка з дивертикулярним ураженням. Ви бачите цю шляпку, мішечок з витонченими стінками. Воно видалося, все зажило. Дякую за увагу. Якось так. Питання?
Вы не разгружаете анастомоз в детской хирургии часто при накладании там подобных анастомозов разгружается это зондами для того, чтобы
Декомпресійні трубки. Дивіться, ми його не використовуємо взагалі. Наші проктологи всі операції на кишківнику, вони заводять газоотводну трубку, заводять з метою зняття цієї декомпресії.
В світі цього ніхто не робить. Ніхто не робить. Воно не дає ніякого ефекту від цього. Тобто, а щоб людина ходила з трубкою із жопи, для цього, щоб був дискомфорт, ця трубка забивається швидко калом, її треба постійно промивати. Тобто вона, якщо просто засунути до трубку, вона не функціонує.
Я більше про є же система цього калового менеджменту, ну, типу, по типу Фолею, просто для калового.
Мгм.
То я про такі, якщо був великий дефект, є там натяг, запротектувати такою системою.
Дивіться, якщо є натяг, то треба у вас погано мобілізована кишка, її треба зняти, опустити. Натягу не должно бути в кишківнику на анастомозованому. Великий дефект, ну, якщо ви відрізали частину кишки і ви кишку з кишкою шили ручним швом, ендоджиа, джиа, це трансректально з'єднали, то у вас дефекту в кишки немає, тобто воно з'єднано. Головне, щоб не було натяга. Якщо у вас є якісь сумніви в плані там кровопостачання анастомозу, є гнойник, радіація була, ракова кишка, тоді треба протектувати. Питання ще? Професора. А що він там? Всім дякую за увагу.